700 воскових свічок вартістю 545 гривень. Галя, скажи, це дійсно воскова свічка?
Свічка змішаного воску на 2 кілограми іде 700, орієнтовно 700 штук.
А ти кажеш змішаного. Що значить змішаного?
Це значить, що в складі свічки йде 75% віск і 25% парафін.
Скільки горить така свічка?
Приблизно до півгодини.
Яка її довжина?
14 сантиметрів.
Дивись, якщо ти кажеш 700, ну верніше, я сказав 700 штук вартістю 545 гривень. Калькулятор, порахуй, будь ласка, скільки коштувати буде одна свічка?
Так, добре, тоді ми 500 ділимо на 700, у нас виходить 545 ділимо на 700, виходить 78 копійок.
Що 500? 78 копійок вартість однієї свічки. Мені здається, що це вигідно. Якщо вам потрібна якісна воскова свічка, звертайтеся в коментарі по телефону або на сайті. Чекаємо на ваші замовлення.